Вперше за 2 роки зростуть прожитковий мінімум, пенсії та зарплати українців. 15 вересня Кабмін ухвалив відповідні зміни у проєкті держбюджету на 2026 рік. Минулоріч від підвищення соціальних стандартів відмовились через брак коштів. Нині ж вирішили переглянути суми. Втім, остаточне рішення за Верховною Радою. Тож з 1 січня 2026 року мінімальна заробітна плата зросте на 7% і становитиме 8647 гривень на місяць. Прожитковий мінімум підвищать майже на 10%. Загальний – до 3209 гривень, для працездатних осіб – до 3328 гривень, а для тих, хто втратив працездатність – до 2595 гривень. Втім, ця сума навіть на третину не перекриває реальні потреби українця. Адже фактичний прожитковий мінімум, наприклад, для працездатної людини становить наразі 11 259 гривень.